Добрий та чудовий ранок всім, малятка! Ми з вами сьогодні продовжимо велику тему транспорту, яким можна мандрувати по всьому світу. Малятка, відгадайте спочатку загадку. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Поки ви міркуєте, я задам іншу загадку. Гнізда не в'є, людей і вантаж везе. Звісно, мої любі, ці дві загадки про, правильно, літак. Повітряний транспорт – це такі машини, які можуть підніматися високо в небо. І вони належать до повітряного транспорту. Літак – це найшвидший транспорт у небі. Він має великі крила, потужні двигуни та може перевозити багато людей і вантажів. Літаки бувають пасажирські, вантажні та навіть рятувальні. Гвинтокрил – це дивовижна повітряна машина, яка літає вгору, вниз, уперед, назад і навіть може зависати на місці. Гвинтокрили допомагають рятувальникам, лікарям і поліцейським. А ще їх використовують для перевезення вантажів. Повітряна куля – це казковий транспорт. Вона піднімається в небо завдяки гарячому повітрю. Люди подорожують у кошику, у справжньому великому кошику, під кулею та милуються краєвидами. Дирижабль. Він літає в небі без двигуна. Дирижаблі літають дуже плавно і повільно, тому з них можна добре роздивитися міста, ліси, річки та навіть гори. А зараз, малятка, давайте трішки розімнемо наші язички. Повторюйте разом зі мною. Лі, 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 полетіли журавлі. Так, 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 в небі швидко мчить літак. Ло, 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 сонце світить весело. Ток, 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 чути двигуна гудок. Ра, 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 летить ракета в небеса. Ке, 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 зірки світять у м'яке. Та, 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 ось і космос висота. Ту, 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 помахаймо їй в льоту. Молодці, мої розумнички, а зараз давайте трішки пограємо. На малюнку багато різного транспорту. Треба знайти саме повітряний.
Давайте разом знайдемо та назвемо. Гвинтокрил, літак, повітряна куля, ракета. А зараз трішки ускладнимо завдання. Повітряна куля скільки? Одна. Одна повітряна куля. Дирижабль. Він один. Дирижабль. Ракета скільки? Дві. Дві ракети. Гвинтокрил. Один? Ні. Три. Три гвинтокрили. Літак скільки? П'ять. П'ять літаків. Молодці, малятка, ви, як завжди, неперевершені. І перед тим, як завершити наше заняття, поміркуйте, який транспорт вам сподобався більш за все, який транспорт найшвидкісний, а на якому транспорті краще за все літати, не поспішаючи нікуди та милуватися природою. Складіть, будь ласка, коротеньку розповідь про будь-який повітряний транспорт. Наше заняття добігло до кінця. Буду чекати нової зустрічі з вами. Малятка, вдалого та гарного всім дня!